У будь-якій війні правда починається зі співчуття. Але навіть співчуття можна дозувати. Після двадцять четвертого лютого двадцять другого року державні медіа Росії, Китаю та Ірану запустили нову форму пропаганди – гуманітарну. Її місія – не показати страждання, а перерозподілити їх. Вітаю вас на каналі «Правда під прицілом», і у цьому відео ми розглянемо, як саме ТАСС, Сіньхуа і Прес ТВ використовують сльози, щоб підкріпити політичні сюжети, відокремлюючи, кого можна жаліти, а кого треба звинувачувати. Для ТАСС гуманітарна правда – це новини з Донбасу, де так звані українські націоналісти атакують мирних жителів. Для Сіньхуа це репортажі про дітей, які страждають через кризу, але без жодного слова, хто саме спричинив цю кризу. Для Прес ТВ емоційні сюжети про невинних жертв імперіалізму, де всі жертви живуть на територіях, бомблених США, але ніколи Росією. Кожен із них будує свій власний гуманітарний театр, де сльози справжні, але мотиви постановочні. Після початку вторгнення російська, китайська та іранська пропаганди зіткнулися з парадоксом. Публіка не довіряє сухій риториці. Потрібні емоції, щоб зберегти довіру. Так зароджується новий жанр – кероване співчуття. Державні медіа починають говорити мовою гуманізму, але без гуманності. Вони показують біль, але лише з одного боку. Жертва стає не людиною, а доказом правильності власної позиції. Сльоза стає інструментом. Для Росії це частина війни за внутрішню єдність, для Китаю – демонстрація нейтралітету, для Ірану – черговий аргумент у боротьбі проти Заходу. І у усіх трьох випадках гуманітарність стає сценарієм. Кому можна співчувати, визначає не серце, а держава. ТАСС – це головний виробник російської гуманності. На його сайті повідомлення про загибель цивільних завжди пишуться з однією умовою – вони мають бути своїми. Українські війська обстріляли Донецьк, загинули мирні мешканці. Російські рятувальники допомагають населенню Маріуполя. Жителі Луганська отримали гуманітарну допомогу. Ці новини справді викликають співчуття, але воно кероване. Українські цивільні – джерело загрози, а мешканці окупованих територій – об'єкт милосердя. ТАСС ніколи не показує наслідки російських обстрілів. Якщо вибух стається в Києві, новина звучить так. В Києві повідомили про вибух, обставини уточнюються. Коли обстрілюють Донецьк, українські націоналісти знову атакували мирних жителів. Тобто, слів «Росія» і «бомбардування» ніколи не має бути в одному реченні. Так будується світ без дзеркала. У нього є біль, але немає винних. У сюжетах ТАСС багато кадрів з дітьми, волонтерами, роздачею їжі. Вони створюють відчуття доброчинності. Гуманітарна допомога стає символом турботи держави про своїх. Але ця допомога ніколи не згадується у контексті того, хто створив катастрофу. Росія одночасно і руйнує, і рятує. І ТАСС вибудовує цю двоїстість як моральну перемогу. Ми приносимо мир тим, кого вони покинули. Так, насильство перетворюється на милосердя. Ще один прийом – це зворотнє звинувачення. Коли світові ЗМІ показують руїни Маріуполя, ТАСС цитує: «Україна розповсюджує фейки про російські удари».
Коли ООН говорить про вбитих цивільних, ТАСС пише: «Росія вимагає розслідувати злочини Києва». Така дзеркальна риторика перевертає сенс. Жертва стає винною, а винний рятівником. Російська пропаганда використовує гуманізм як щит. Вона завжди знаходить того, кому можна співчувати, але ніколи того, хто спричинив цей біль. І поки емоції займають ефір, факти зникають. Це і є гуманітарна правда ТАСС. Емоційна, але безлюдна. Китайська модель набагато витонченіша. Сіньхуа ніколи не показує насильства. Її гуманітарна мова стерильна. Замість слів «поранені, загиблі» – населення, яке потребує допомоги. Замість бомбардувань – криза. Замість жертв – постраждалі сторони. Це гуманізм без крові, де співчуття замінює вимога стабільності. Сіньхуа створює картину, у якій всі сумують і нікого не винуватять. У цьому світі Китай виглядає єдиною розумною силою. У той час, коли в Україні тривають ракетні атаки, агентство публікує матеріали про допомогу ООН, мирні ініціативи Пекіна, гуманітарну стурбованість. Це мова постійного балансу, що підмінює реальність. У текстах немає агресора, є лише криза, що загострилася. Китайський підхід до гуманітарності – це форма контролю емоцій. Він забороняє сильні почуття, щоб не порушити гармонію. Тому замість людських історій там узагальнення. Мільйони людей покинули домівки, цивільна інфраструктура пошкоджена, без імен, без облич, без сердець. Коли люди перетворюються на числа, співчуття стає безпечним, воно вже нічого не змінює. В результаті Сіньхуа будує гуманітарний наратив, у якому Китай – провідник миру, а Захід – винуватець хаосу. Замість співчуття українцям читаємо «Western interference prolongs the crisis». Замість розповіді про біженців «Europe suffers from own sanctions». Гуманітарна повістка перетворюється на геополітичну мораль. Хто прагне миру, той підтримує Китай. І саме це зробило Сіньхуа одним із найвпливовіших архітекторів мирного іміджу Росії. Іранський прес-ТВ грає на іншій емоційній частоті, такі як гнів, співчуття і спокута. У його сюжетах немає України як країни, є лише європейська територія, де страждають через помилки Заходу. Це переклад війни на мову моралі. Винен не той, хто стріляє, а той, хто підбурив. Коли прес-ТВ показує жертви, це завжди ті, хто постраждав від американської політики. Сирія, Ємен, Газа – центральні сюжети. Але в Україні схожі сцени не отримують ефіру. Українські цивільні не вписуються у рамку боротьби з імперією. Вони сприймаються як інструмент США.
Тому Прес ТВ показує їхні страждання лише як наслідок дій Вашингтона. Росія ніколи не фігурує як причина. Таким чином, вибірковість співчуття стає моральним законом. Співчувай лише тим, хто бореться з гегемонією. Прес ТВ поєднує медіа та ідеологію в одне. Його ведучі говорять з пафосом проповідників. Western media lie about Ukraine just as they lied about Iraq and Libya. Коли вони говорять «truth», йдеться не про факти, а про вірність своїй табірній етичній системі. У цьому світі жертви існують лише тоді, коли їхнє страждання зручно для політичного наративу. Іранська гуманітарність емоційна, але не демократична. Вона потребує винного, і цим винним завжди буде Захід. Тому Прес ТВ не розповідає історію українських матерів або поранених дітей. Вона розповідає, як Є С покинув своїх громадян, як С Ш А підштовхнули Україну до війни. Гуманізм стає ще одним способом показати моральну вищість Ірану. Не співчуття, а суд. ТАСС, Сіньхуа і Прес ТВ показують, як гуманітарна повістка може бути зброєю. ТАСС використовує співчуття, щоб підтвердити власну правоту, Сіньхуа, щоб підкреслити нейтралітет, Прес ТВ, щоб зміцнити ненависть до Заходу. Три моделі, три тональності, одна мета – керувати емоціями. І в результаті людське страждання перетворюється на сюжетний ресурс. Коли війна стає телепрограмою, співчуття перестає бути моральним почуттям. Воно стає механізмом впливу. Медіа, які обирають кому співчувати, створюють ієрархію жертв. А там, де є ієрархія жертв, немає справедливості. Справжня гуманітарна правда починається там, де не потрібні виправдання, де страждання однієї людини не менше, ніж іншої. Але ТАСС, Сіньхуа і Прес ТВ не говорять про всіх. Вони говорять лише про тих, хто зручний для влади. Гуманізм без правди – це ще одна форма брехні. І коли державні медіа плачуть над своїми жертвами, але мовчать про чужих, вони не рятують людяність, вони її приватизують. Справжня журналістика не має кордонів для співчуття, бо саме здатність бачити біль по обидва боки фронту – це те, що відрізняє журналіста від пропагандиста. Дякую, що були зі мною. Побачимось у наступних випусках.